Судитимуть тернополянина, який добровільно приєднався до терористичної організації ЛНР. Йому загрожує від 8 до 15 років тюрми. Уродженець Тернополя після захоплення Луганська бойовиками добровільно вступив до лав терористичної групи «Народна дружина». Він залякував фізичною розправою та завдавав побої працівникам окупованих підприємств, які брали участь у акціях громадянської непокори. Наразі обвинуваченого оголошено в розшук.
У 2012 році 18-річний уродженець Тернополя разом із родичами переїхав у Луганськ. Через 3 роки після захоплення міста бойовиками він добровільно вступив до лав терористичної групи «Народна дружина», яка разом із іншими незаконними воєнізованими формуваннями ЛНР чинила збройний спротив українським захисникам. Зрадник особисто брав участь у бойових діях проти українських військових. Він патрулював тимчасово окуповані території Луганської області, чергував на блокпостах та незаконно утримував у штабі народної дружини патріотичних жителів Донбасу.